І закриває наш список комфортний, надійний, ідеальний, якщо ти часто їздиш по трасам поза містом десь. Ford Mondeo. Це автомобіль уже D-класу, доволі таки непоганий, комфортний, і я б не сказав би, що обслуговування коштує на ньому дуже дорого.
Тут було дуже багато двигунів. По бензиновим 2.0 на 145 кінських сил, а також 2.3 на 160 кінських сил. Дизельні 1.6, 1.8, але я рекомендую двохлітровий дизель на 140 кінських сил. Він дуже тяговитий і їде дуже добре. Коробка механіка або ж автомат Aisin, витрата буде приблизно 8 літрів бензину або ж 6 літрів дизеля. Він дуже довгий і при цьому має ще й доволі таки об'ємний багажник на 540 літрів. Комфорт на рівні бізнес-класу. Дизель економічний і дуже тяговитий. Кузов не швидко гниє, але підвіска любить трохи уваги. Вона комфортна, дешева в обслуговуванні, має гарні двигуни. Але для міста така тачка не дуже буде підходити через свої габарити.